А ось хочу ще вам показати такий наборчик ще раз. Це багатофункціональна машинка для стрижки, тример з різними насадками для всього. Тобто, звичайно, це економія. По-перше, що тут все в одному, все в одному пристрої. Ось так це все діло виглядає. От, значить, у нас є ось такий тример. Зараз я зніму блок живлення, блок, верніше, блокування. Тут у хвилинах показується рівень заряду акумулятора, є додаткові датчики. Сам корпус водонепроникний, тобто його можна промивати. І перевага, і чому обирають часто саме цю модель, тому що тут є різні насадки. Тобто є насадка для тіла і гоління бороди. Ось така, тобто ми ось попереднє відео вам показували для тіла, дуже схожа конструкція, так? Тобто посередині є сітка, по бокам дуже-дуже дрібні зубчики. От якраз це буде для того, щоб ні подразнень, нічого не було, щоб це було комфортно, важливо, щоб зуб був дрібний. Для носа дуже важливо, практична насадка, багатьом потрібна, є така. Для бороди на 35 мм, тут ширина 40. От, також в комплекті в нас ідуть насадки 3, 6, 9, 12, насадка регулювальна для бороди є. Підставка, це все зберігається на підставці, що йде в комплекті. І ціна 1099 гривень, як на мене, дуже адекватно з урахуванням того, що тут все в одному. Тобто не треба окремо бритву купувати, тример, а тут все в одному. Міняється дуже просто, механічно. Тянете на себе і ви вже зняли. Так само і назад. Язичок треба, щоб попав в паз. Раз, прихлопнули, все. Ось тому така модель є в наявності. Замовляйте, будете задоволені 100%. Працює годину від акумулятора, може працювати від мережі. Водонепроникний корпус IPX6, тому всі класні характеристики тут є. Це вже перевірена хороша модель.